Доброго дня, Дмитро Едуардович. Перше питання, яке у нас до вас є, е, стосується швидких нових допомог, які нещодавно прибули до міста з Німеччини. Чи почали вони вже свою роботу?
Доброго дня, жовтоводці, доброго дня, студія. Е, З задоволенням е, відповім на всі ваші питання. Що стосується швидких, ми отримали на безкоштовній основі е, два автомобілі Ford і Mercedes, е, скомплектовані повністю по алгоритму і по, <clears throat> по алгоритму, е, що должно бути е, Німеччини. От зараз е, ці швидкі е, зробили пробні, пробні декілька виїздів. Вони були в совхозі, е, вони були е, ну, по визовам, де це було запотрібно, але е, повністю, е, повністю на е, постанову задач ще вони не стали. Чому? Ми повинні, ми їх отримали як гуманітарну допомогу, і ми повинні е, зробити на них е, тимчасові е, паспорти, с- свідоцтва. Е, В четвер, як я зна- розумію, е, ю- е, на керівники їдуть у місто Дніпро, в МРЕО, за отриманням цих е, с- посвідчень, щоб вони могли офіційно е, бути зареєстровані на нашій території. Поки що у них є весь пакет документів є, але повинні отримати оці ті паспорта тимчасові. Отримуємо, і вони будуть їздити. Е, Ми вже навчилися, як їх заправляти, як їх заряджати, де вони повинні бути підключені, до яких с- систем. От, розібрали повністю, як працюють е, внутрішнє обладнання. От, таким чином. І продовжуємо працювати з е, Німеччиною. Буквально вчора був, була у нас е, зв'я- зв'язок був е, з цим фондом із городом Бад-Хомбург. Е, Готують вони, вже підготували майже шістдесят е, функціональних ліжок с- е, современних е, на міську лікарню і інше обладнання. Як воно приїде, ми обов'язково, обов'язково е, вас запросимо, ви побачите все, все, що є. Також на соціальну службу ми готуємо, <clears throat> вони нам готують е, поставку ходунків, кресел, е, інвалідних і цілий спектр е, іншого обладнання.
Нещодавно закінчився опалювальний сезон в місті. Яким він був?
Опалювальний сезон, е, собственно, як і всі комунальні послуги, за які я несу відповідальність, пройшов, е, пройшов е, не настільки складно, як ми очікували. Є Бог, який нас побачив, е, який не дав нам за низькі температури. Це перше. Друге, витримав е, навантаження котел, який ми ремонтували, е, персонал теп- тепломережі своїми силами. І всі е, його частини витримали цей сезон. От. У нас в планах є його капітальний ремонт на цей рік. От, тому е, підходити будемо е, з тих е, коштів, які ми е, дали запит на обласний е, на обласну адміністрацію. От, у нас було в планах капітальний ремонт котла. Зараз будемо <clears throat> вирішувати, які напрямки нам дадуть фінансування. От, і чи буде воно взагалі в умовах війни і п'ятсот дев'яностої постанови. От, якщо тільки такі заходи будуть, ми обов'язково будемо проводити капітальний ремонт котла і готуватися вже сьогодні ми почали к наступному опалювальному сезону. Взагалі-то витримані були всі температурні графіки. Я дякую персоналу, дякую працівникам жовтого тепломережі за це. Спрацювали майже ідеально, ювелірно. Ні разу ми не відчували холода. Були відключення, відключення були по певній військовій справі, тому що були відключення електроенергії, вірні відключення, аварійні відключення і таке інше. Тоді зупинялися і тепломережа. Але мешканці, я так вважаю, не почули тих неудобств, які могли би бути в худшому розвитку событий. Тому все пройшло у нас майже ідеально.
Ну, минулий рік був дуже важкий і в плані, звісно, виконання бюджету. Як впоралися з цим?
Значить, міський бюджет недоотримав і виконання його без певних процедур мало би вигляд майже шістдесят відсотків за двадцять другий рік. Але є на законодавчому рівні певні моменти, які ми повинні виконувати. Це так званий секвестр бюджету. Тобто ми провели повне скорочення всіх програм. Люди у нас працювали неповний робочий день, були більш в відпусках. Ми економили на всьому, на чому могли. Це і енерго по дитячим, по школам, садочкам. От. Це і по виконкому. Дуже багато персоналу не працювало і були на удаленому робочому місці. От. І таким чином ми дуже багато коштів було зекономлено. Ми не платили ніякі надбавки, премії, таке інше за двадцять другий рік. <clears throat> І е, бюджетникам, всі, ну, всім, кого це стосується, і працівникам виконкому в тому числі. Тому ми мали можливості вийти з цієї ситуації. Окрім цього, окрім цього, ми працювали з обласною адміністрацією, звідки нам надійшло до кінця року майже вісімнадцять мільйонів гривень на, на погашення розриву фінансового. Таким чином, ми зекономили майже шістдесят мільйонів, ну, щось отримали вісімнадцять, то зекономлено було, і ми вийшли на показник дев'яносто сім відсотків. Це не показник, це майже сухі цифри, але ви розумієте, що з таким бюджетом складно було ремонтувати дороги, які ми спромоглися зробити аж на триста тисяч, а потреби у нас значно більші.
І такі інші по всім напрямкам. Але ми утримали повністю комунальні підприємства, ми утримали всі надавання послуг, соціальних послуг, ми витримали соціальні гарантії, які, за які ми несемо відповідальність. Діти у нас навчалися на удаленій формі онлайн, так, так званої, так? От. І все, що стосується соціальних послуг, ми прийняли огромезну кількість переселенців, яких розселили, підтримували е, харчовими наборами, кормили в хабі в нашому, от, і проводили всі необхідні е, питання, пов'язані з їх перебуванням тут. І ще безліч питань, які я е, е, оголошувати зараз не маю права по певним причинам.
Е, По яким причинам можете сказати, щоб жовтоводці розуміли?
Ну, є, є, є інформація для службового користування, яка касається саме військових і такого іншого. Тому ми про це розговорювати не маємо права. Цей бюджет, який ми прийняли на двадцять третій рік, депутати проголосували, він, він отримав з держбюджету дотацією більш ніж шістдесят мільйонів гривень. Це також результат наших поїздок до міста Київ, до міністра фінансів, от, в Кабінет міністрів. Ми писали безліч писем, де ми <clears throat> актуалізували наші проблеми, як то е, нестабільну роботу градообразуючого підприємства, як зменшення <clears throat> поступ-, надходжень від податків юридичних осіб, фізичних осіб підприємців. Пользуясь случаєм, хочу звернутися. Ну, давайте так, давайте, якщо хочете чистоти, якщо хочете порядку в місті, давайте сплачувати податки. Тоді буде, будете мати право до мене звертатися з питаннями, що з дорогами і таким іншим. Дороги, ми до цього повернемося трохи пізніше. І зараз, як ми вже склали цей бюджет, от, спрацювало ще звернення наше по <clears throat> недоотримки містом податку на доходи фізичних осіб, і ми отримали ще певну суму двадцять чотири мільйони, які будемо на наступній сесії, на наступній сесії депутата буде запропоновано порядок розподілу цих коштів, і депутати будуть определяти ті, ті чи інші напрямки. Сразу скажу мешканцям міста, що певні, певну суму коштів ми закладаємо на софінансування робіт, пов'язаних з фінансуванням і з проектами обласного бюджету, обласної адміністрації, проєктів обласної адміністрації.
Е, Які, наприклад?
Це буде, по-перше, це буде, повинно бути, як ми <clears throat> вже проговорили з головою Дніпровської військової адміністрації, роботи, пов'язані з ремонтом доріг, комунальних доріг в першу чергу. Таких, ті проекти, які ми подали, це вулиця Кропоткіна, вулиця Гагаріна, вулиця Завод... Маяковська, вибачаюсь, виїзд на вулицю Купріна, завершення робіт по вулиці Горькій по реабілітації, там де знято асфальтобетонне покриття. Це в'їзд в місто зі сторони П'ятихаток і в'їзд в місто зі сторони Жовтої.
Чекаємо зараз на прийняття рішення стосовно заборони використання коштів на капітальні видатки. Це постанова п'ятсот дев'яносто. Якщо нам дадуть можливість ремонтувати дороги, от, то ми почнемо їх в найближчий, на найкоротший час. Всі інші дороги, які я не назвав, не означає, що вони не будуть ремонтуватися. Зараз йдуть тендери, вони оголошені на всі, всі маршрути, всі дороги, які мають маршрути общественного транспорту. Це перше. Це в'їзди в город, в'їзди, вже, ну, саме комунальні в'їзди, і ямкові роботи, щоб закрити ті вулиці, щоб вони не порушилися, які не входять у нас до того переліку, який я вам назвав зараз.
Дякую вам. Також жовтоводці цікавляться, чи вирішилось питання з підключенням до газопостачання будинків по бульвару Свободи та по вулиці Паркова.
Хочу, хочу подякувати в цьому напрямку керівництву газового господарства. На моє, на мою, на моє прохання включитися в процес, вони відреагували миттєво так. Ми вирішили, які саме моменти нам не вистачає для того, щоб провести швидкий ремонт. Підключився наш депутат Затнацький Ігор Анатолійович, який також поучаствував, от, і підставив плече. Дякуємо йому. Що стосується підключення. Підключення зроблене. Я зібрав там на місці голов О С Б Б цих будинків, голов правління О С Б Б цих будинків, де сказав наступне. І я хочу, щоб це прозвучало і всі розуміли, як це буде. Є по кожному дому певне зауваження від газслужби, ну, як то, немає договорів з газслужбою, немає в декількох порушені димовентиляційні канали, немає актів і таке інше. Значить, зараз газ всі дома запущений, але наступний опалювальний сезон не почнеться, поки голови О С Б Б не відкоригують ці питання всі і не вирішать їх. Як тільки будуть вирішені питання, тоді люди будуть отримувати газ для опалення. Все, все інше, я попросив, щоб люди не ходили ні до мене, ні до Прохорова, начальника газслужби. Питання, які пов'язані з безпекою проживання людей, ми будемо витримувати, і ніякий голова О С Б Б не буде командувати і правити бал. Зараз ми людям дали газ, бо не можуть люди жити без газу. Але це, це все будемо вирівнювати до наступного опалювального сезону. Хочу, щоб всі ви звернули увагу на це. Зверніться до своїх голів О С Б Б, запитайте у них, чи складені всі папери, які потрібні для газслужби щодо початку опалювального сезону, включення котлів і використання газових приладів. Дякую, якщо ви мене розуміли.
Питання стосується перейменування вулиці. Наскільки нам відомо, вже закінчилось вивчення думок жовтоводців. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, буквально сьогодні, сьогодні о п'ятнадцятій годині в залі виконкому буде обговорення, збирається комісія, велика комісія, де ми включили всіх бажаючих, від всіх організацій, від громадських організацій, від підприємств міста. До її складу входить, ну, я точно не скажу, ну, майже більше тридцяти осіб. Так? Є результат голосування в двох видах. Перший – це інтернет-голосування, так, другий – це саме ми роздавали на всі підприємства, на міста скупчення людей, ми роздавали так звані бюлетні чи лістки, де було визначено, яка вулиця буде перейменована і які запропоновані варіанти по цій вулиці. Так? Саме комісією, той, якою буде, яка буде сьогодні збиратися і вивчати результати. Собрані, собрана певна кількість цих бюлетнів, вони обра-, об-, оброблені так, і на комісії ми будемо приймати рішення. Є додаткові пропозиції від людей, які також будуть обговорюватися. Тобто максимально, максимально демократично, максимально ми зробили спробу зібрати як більш мнення наших мешканців. На жаль, на жаль, знов-таки повертаємося, на жаль, руководство водоканалу відмовилося провести у себе, повернуло нам всі бюлетні, таким чином люди, які працюють в водоканалі, не змогли висловитися. Вони могли це зробити, але це чи в магазинах, чи в містах інших, де скупчення людей. А саме підприємство чомусь проігнорувало рішення президента про перейменування і закон, який буде прийнятий, він прийнятий, але зараз на підписі президента. Не зрозуміло, чому це произошло. Будемо вивчати це питання, на що це похоже, хай приймають рішення правоохоронні органи.
Ну і останнє питання актуальне для всіх жовтоводців. А, це що стосується наміру Жовтоводського водоканалу підвищити тариф на воду.
Ну, наскільки я розумію ситуацію, то водоканал надав, надав для розрахунків всім установам і підприємствам на двадцять третій рік ціну, ціну на куб води плюс куб стоків сто вісім гривень. Зараз ми маємо шістдесят дві гривні. Я думаю, що ми залишимося на цьому рівні. Це для розрахунків була цифра надана, але всі розуміють, що вона не має нічого общого з здравим смислом, от, враховуючи качество цієї води. Я вважаю, що керівництво водоканалу погарячилось з цим питанням. Я думаю, що ну, потрібно, по-перше, переглянути заробітні плати працівників і саме не робітників, я хочу зупинитися на цьому, не робітників, які сварщики, які водії, які виконують роботи, а управлінців. І те, що я розумію, що у директора тільки оклад, щоб ви розуміли, більше шістдесяти тисяч оклад. Це без галузевих угод, це без доплат за інше і це без премій. Такий, такий оклад, зрозуміло, що у нас буде з вами тариф і сто вісім буде мало. Тому є питання, і я і в обласний совет звернувся І звертаюсь б- е, пос- постійно, е, це стосується качества цієї води, бо воно не відпо- не відповідає. От. Таку, нічого не міняється, не відповідає. Водоканал отримав огромну кількість е, коштів на підтримку своєї діяльності. Ми не маємо розуміння, куди вони були витрачені. Не маємо, бо відповідь е, ми не отримали. Розрах- е, Розкладену відповідь не отримали. Ми знаємо, що на щось було потрачено, на що саме невідомо. Більше ста мільйонів гривень. Тому є питання до водоканалу. Я вважаю, що правоохоронні органи повинні також займатися в період військового стану цим питанням. І я думаю, що ми отримаємо відповідь на коротший термін. Оскільки є нагода, е, хочу звернутися до мешканців міста. Шановні, я е, всім е, бажаю терпіння. Е, Збройні сили дають нам з вами можливість чути, почувати себе е, тиловим містом, давати, дає нам можливість підтримувати і працювати. Е, У нас з вами все вже більше чотирьохсот днів е, виходить. Е, Ми з вами безумовно йдемо е, на підтримку е, Збройних сил, робимо все. От, і все, що від нас залежить, ми працюємо. Це також дуже важливо, бо на кожного, хто е, відстоює наші е, п- права і наше життя, Збройні сили, на кожного воїна повинно працювати як мінімум п'ять людей в тилу. Ми з вами все це робимо. Ви теж герої. Я дякую вам за те, що ви е, тут, за те, що ви підтримуєте мене, підтримуєте міську раду. Е, Ми все будемо робити для того, щоб якнайскоріше була наша перемога. Слава Україні!